Доволі якісний горіх в цьому році. Не знаю, чи його буде багато чи мало, але якось мені подобається. Уже почався сезон, по чуть-чуть люди починають приносити горішок. Звичайно, великих партій ще немає, так як погода ще не обтрусила його. Да, в принципі, і взагалі горіха в цьому році якби вроді як небагато, але регіонально є доволі таки непогані урожаї. Ціна на сьогоднішній день сирого горіха 25 гривень кілограм. Багато це чи мало, вирішувати вам. Звичайно, комусь нормально, комусь мало, комусь хтось прямо задоволений. Так що давай глянемо іще, вдаримо трошки, да? Дивись, горіх різний, просто набрали із сушки, щоб глянути якість, яка в цьому році. Що ти скажеш?
Бомба.
Да? Хай буде даже його мало. Головне, щоб він реально був отакий, да, як ми бачимо. І це ніяка там не подставуха. Це просто хаотично набраний горіх. Я думаю, хто розбирається, як виглядає, то він зрозуміє, що це не однотипний горішок, да? Так що пам'ятаєте, якщо у вас є грецький горіх, місто Лубни, Заміська 13, також можна поштою, як вам зручно.